Обіцяю долар по вісім.
Долар по п'ять.
Поверну Донбас в Україну.
Поверну Крим в Україну.
Інтегрую Україну в Є С.
Інтегрую Є С в Україну.
Без Левандівки немає Львова.
Без чаю немає заварки.
Я теж хочу, щоб українська гривня була стабільною та міцною валютою. Я теж щиро бажаю, щоб війна нарешті завершилася, щоб Крим та Донбас повернулися в лоно неньки, а Україна стала повноправним членом Європейського Союзу. Проте ці питання не вирішуються місцевими депутатами. І поки політики проводять свою олімпіаду з обіцянок, місто потерпає. Потерпає від неякісних доріг, від пилу, від бруду, від сміття навколо. Потерпає від відсутності нормального громадського транспорту, від відсутності адекватної соціальної інфраструктури та від тотальної забудови. Тому я йду в депутати, щоб Рада перестала бути місцем політичних заяв, корупційних чи кулуарних договорняків, щоб Рада нарешті почала працювати в інтересах громади. Щоб ось такі чудові парки були в кожному мікрорайоні Львова.
Стоп, знято. Михайло, треба щось пообіцяти виборцям. Всі обіцяють.
Обіцяю,
Каналізація в Брюховичах, ай ті парк Рясне, садочок, школу на Малогосківській. Пообіцяй же що-небудь.
обіцяю, що завжди буду дбати про інтереси громади.
Безкоштовні маршрутки, вода без хлору.
Обіцяю шанувати минуле, дбати за сьогодення та будувати міцний фундамент майбутнього.
Вимикай камеру, з такими обіцянками йому нічого не світить.
Хлопці, Діснейленд в Брюховичах, фунікулер на Підголоском, все, що хочете. Обіцяю, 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 обіцяю. Обіцянки або майбутнє. Вибір за тобою.